PowMR знову вмер. Вмер цікаво, новий виявився бракований, падав з низькою лінією шини. Виглядало так, що при спробі запуску предзарядка шини працювала, пакувала на банку. Далі предзарядка, плавний пуск відключався, а низьковольтна частина перетворювача повишаючого не запускалася. Дійшов був до генератора, поміняв мікросхему генератора, запустилося, відтестував, працювало, віддав. Ото вернувся. Хоча кажуть, що нічого не працював, тільки зараз включили. Ну не знаю, не можу доказати чи ні, але знов бачу та сама проблема. Тобто повтор, хоча пройшло 5 місяців. Міняю мікросхему генератора знову, ніхерна. Перетрясаю, блін, все. Резистори, конденсатори. До речі, по типовій схемі 10 нанофарад стоять конденсатори, кераміка в обв'язці. По факту всі по одному мікрофараду. Ну то таке, видзвонив всі резистори, видзвонив всі конденсатори. Напруга живлення приходить, керування є, не працює. Розпаюю собі окремо живлення, беру осцилограф, вже дивлюся по ньому. Генерація на ОСЦ виході мікросхеми присутня, пилка на наступних ногах присутня, ВРФ 5 вольт є, на виході ніхрена. Ото думаю, невже браковані мікросхеми? Поїду купувати з іншої партії. Типова проблема, коли при замиканні сонця на корпус інвертора вигорає нижня частина. Коротке по батареї, ніби треба зробити нижню частину. Завжди, практично завжди при замиканні PV на корпус вилітає і висока частина, а в даному випадку от ще й прогари. Причому такі, що приходиться висверлювати, сверлити плату, прокидувати доріжки, тому що просто нема куди поставити резистор. Повигорало в хлам. Вимінюю транзистори, обв'язочки повністю низька, частково висока. Вже в інверторі були типові проблеми з конденсаторами. Ну і подивимось, чи заведеться. Ось прямо тут замикають. Навіть видно на гвинті іскра і до корпусу. Отут. Замикають і палять в хлам. Сам інвертор прикольний, надійний, працює без особливих проблем, якщо не рахувати типові болячки вікові. Головне в нього сонце високовольтне. Тестуємо. Що ж, поїхали, вмикаю. Тестуємо поки що від лабораторника, тому навантаження 200 Вт лампа. Перевіряємо запуск, роботу від батареї є. Тепер байпас. Байпасом пішов, струм впав, перехід на батарею є. І сонце. Емулюю його від мережі, маю гальванічну розв'язку, мені так можна. Подав сонце, чекаємо Коли почне брати сонце, бере, видно накал лампи послідовно в сонячному контурі, і бачимо падіння струму на лабораторнику. Тобто працює і сонце, і байпас, і робота від акумулятора. Що і требувалось доказати. Вимикаю. Ото не можу зрозуміти, в чому справа. Брав шимки з різних партій, обв'язка, порядок, не працює. Маю в ремонті аналогічний. Відповідно, міряю собі, звіряю. Фактично мене мають цікавити тільки перша, друга нога. Це є компаратор, і саме він відповідає за включення. Відповідно, для запуску виходів важливі їхні значення. Собі звірю, бо виходить, що щось в СМДшках не так. Єдиний момент, не забувайте, що живлення генератора йде не від мінус 12 батареї, а від внутрішнього джерела перетворювача. Якщо ви візьмете мінус 12 з акумулятора і полізете ослом по мікросхемі генератора, ви спалите силову частину. Тому що тут буде непонятно, що обов'язково землю треба брати правильно. В даному випадку це, по суті, навіть є від'ємна напруга. Загальною для мікросхеми генератора виступає мінус 12 вторинного живлення. Плюс 12, відповідно, живлення 24 вольти. Оцей момент дуже важливий, а я собі звіряюся. І дивлюся на тому інверторі, який мене мучить. Єдина відмінність — це те, що в мене по першій і другій нозі на операційному підсилювачі якраз по 5,05 вольт. Тобто якби немає різниці тих 5 соток, котрі би теоретично мали, напевно, якраз і запустити компаратор. Інших причин я не розумію, не бачу. Тобто на першій нозі мала би бути чуть більша напруга, ніж на другій, щоб запустився компаратор. Ще раз лізу в схему, дивлюся, перевіряю резистори по цих колах, тому що решта все сходиться. Помінював всі конденсатори, повторно переміряв всі резистори, все сходиться. Вмикаю. У мене є запуск, але в звуковому діапазоні і коротке замикання. Вилетіла низьковольтна частина. Я не знаю, що сказати. Напевно, в схемі помилка, бо тут були конденсатори різних номіналів, а по схемі все 100 нан. Я розраховував, що схема правильна, а тут китайці наставили хрен зна чого, бо воно не працювало. А то в результаті виміняв конденсатори і маю ту саму жопу, тільки інакше. Тепер запуск і вигорання низької частини. Я пердолю. Лізу в схему другого інвертора аналогічного і бачу, що два конденсатора таки по 10 нан. І це якраз частотозадаючі кола. Ось де мій прошльоп був. Перепрошую назад старі конденсатори, але я вже їх знайти не можу, тому що той грьобаний китайський пінцет робить отакво. І конденсатори ви шукаєте по цілій майстерні. А ще тут постійно відкручуються Гвинти. Коротше, є нюанси з його роботою, власне, його жорсткість вилазить боком. Вважайте, бо потім просто не познаходите дрібні деталі, якщо ви їх випаяли і поставили з боку міряти. Воно просто гоба і пішло по жіночій статевій лінії. Ставлю назад два конденсатора по 10 нан, сумарно 20. Заживлююсь напряму вже, щоб не мати тут якихось нюансів. Стаю собі на вихід. Замикаю оптопаром собі тим самим пінцетом. Є один вихід працює. І другий вихід працює. Ну, там амплітуду зараз виставити, подивитись. Але суть в тому, що воно тепер працює. Тобто проблема була десь в керамічних конденсаторах. І десь мені козлили ті конденсатори, і козлили через раз, і я не міг того знайти. І воно працювало якийсь час після заміни мікросхеми. І тепер якби довго не міг знайти. Ну якось так, на помилках мучаться. Ось воно, що крові мені попило. Мав я необережність першою відкрити схему, що праворуч. Це 13 100 нан стоїть. А по факту, ось в правильній схемі і в робочому інверторі, стоять два керамічних конденсатора по 10 нан. А це ж є частотозадаючі ланцюги. Ото як я сюди 100 нан втулив, тому я і спалив силову частину. Будьте уважні, не вірте схемам. Що, вернув два конденсатора, нові, точніше поставив по 10 нан, 20 в сумі, решта всі нові 100 нан стоять, та як книжка пише. Точніше, друга більш адекватна схема. Є. Чекаємо запуску. Силова частина в мене ще не вся розпаяна, бо транзистори мушу докупити, закінчились. Чекаємо, що з того буде. 3 ампера. Є. Тепер воно працює знову. Тобто біда була десь в керамічних конденсаторах, виходить. Плаваючий дефект. Заводський брак. Отак і живемо. В чотирьох соснах блукав, напалив, награвся, набавився, але зробив. Збираю. Яке збираю? Чекаю, коли прийдуть транзистори, доробляю силову, тоді збираю, тестую під навантаженням. Що ж, розбираю повторно. Не знаю, чи знімав, що знімав. Інвертор був замкнутий по сонцю, класично, викруткою. Ось тут. Виміняні транзистори по високій, транзистори по низькій частково. Загубилася мені посилка з купою транзисторів з Китаю, Укрпошта просрала. Ще один гвинт. І відповідно мені бракнуло транзисторів, щоб не тримати довго. Виміняв частково тільки ті, котрі погоріли.
І в результаті він мені на 1,5 кВт пропрацював нормально. А при включенні порохотяга на 2 кВт він мені щикнув. Ото розбираю і буду дивитися, що саме щикнуло. Надіюсь, що тільки низ. Ну і ще єдиний момент. Можливо, я щось провтикав з відновленням. Можливо, я щось провтикав з відновленням, тому що тут були прогари. Прогари були такі практично наскрізні. Відновлював доріжки. Зараз перевірю з нуля. Низ то навіть нема що пробувати. То зрозуміло. Висока ціла. Причому ціла вся. Тут я ставив транзистори 60 амперні замість 40, бо теж не було. І я точно перевіряв, і не було проблеми. А тут я маю вибитий наскрізь проміжний транзистор підмісу, той, що займається підмісом. І це не зрозуміло, чому його вибило. Але міняємо також. Ну і низьку. От вирішив проконтролювати резистори. Є підгорені, треба подивитися. Стереоскопічним мікроскопом не підлізеш, там запас ходу зовсім маленький. Тут більший. Але його все одно недостатньо, щоб запхати плату куди потрібно. Тобто ось цей винос нерегульований. Це, напевно, біда всіх стандартних мікроскопів. Хто працює з матрицями, хто працює з великими платами, мусить переробляти, робити цей винос окремо. Але страшно круто рулить, власне, велика фокусна відстань, що можна налаштувати фокус на великій висоті. Ось. Гоба, і я все одно в фокусі, і я бачу майже то себе, чуть менше збільшення єдине що. Але сюди при потребі я можу запхати навіть сокиру чи автоген. Як варіант використовувати винос кронштейн від фотозбільшувача. Тоді у вас буде винос десь сантиметрів 25-30. Ну або городити свої кронштейни. Що ж, давайте тестувати. Вмикаю струмові кліщі, лампа 200 Вт підключена. Є, добавляю 500 Вт. Є. Вам добре видно, мені не дуже, 29 ампер. Добавляю ще 500 Вт. Це є 54 ампера. Скидую. Вмикаю порохотяг, це десь 2 кВт, 2,5 би зараз мало бути. Тоді він мені і згорів. І цього разу він мені теж згорів. Китайські транзистори так і не знайшлися. Купив значно дорожче в нас.
Сука, що це було? Китайські транзистори так і не знайшлися. Пропали безвісті. Купив в нас. Включаю, перевіряю. Посилка з Китаю так і не знайшлася. Купив транзистори в нас. Перевіряю, чи працює. Пішов плавний пуск. Зарядив банки. Є. Збираю, тестую під навантаженням. Раз силову зачепив. Добре, перевіряємо під навантаженням. Вмикаю. Так, перевірив, потужність тримає, а потім до мене доходить, що щось не так. Вилізла цікава проблема. Якщо подати живлення, включити, воно працює, все нормально, а якщо він постоїть, то він з вимикача не вмикається. На вимикачі при підключенні батареї нема напруги. Тобто, виходить, що десь є проблема з вторинними живленнями ще. Причому заживлюється від 220, запускається і потім воно працює. А от іменно від батареї він зараз стартанути не може. Знову мушу повторно розбирати. Це, блін, знову якийсь такий період, що, напевно, пороблено, блін. Спочатку до мене прийшло розуміння, що схема живлень вторичних тут теж не відповідає загальноприйнятій схемі. Тут організовано інакше. Тут виходить якось так, що вторинні живлення запускаються від силової лінії, виходить, від DC шини. І відповідно, коли сонце або блок живлення мені накачував софтстартом в DC шину, воно запускалося. Напряму плюс не приходить на кнопку, як в звичайних інверторах. Рився довго по платі, знайшов два діода. Один підпалений, другий в обриві. Це десь як я експериментував з повишаючим перетворювачем, намагався знайти. Або десь щось каратнув, або в результаті, коли з неправильними номіналами мені стартануло, і то десь воно піджарило. Зараз я маю 16 вольт, 16,8 на кнопці, і тепер воно стартує від акумулятора. Є запуск. Добре, збираю повторно. Що ж, друга спроба. Вмикаю від акумулятора. Тепер є запуск від акумулятора. Добре, стартуємо. 200 Вт прожектор поки що. Пішов в роботу. Байпас.
Є, пішов байпасом. Добре, тепер навантаження від акумулятора. Добавляю спочатку тен. Тен нам дає 500 Вт, в сумі 700. Добавляю 500 Вт. Є кіловат 200, 54 ампера. Є, збавляю, щоб дати 2 кВт по рухотяг. Батареї в мене довготривало 100 ампер мають тільки могти, тому сильно перевантажувати вже не хочу батареї. Пішов по рухотяг, пусковий струм. Маємо. Скільки ми маємо? Рахуйте, 24 на 87. Добавляю ще 500 Вт. Маю 115. Короткотривало даю ще. Не буду бачити струму, потім мені скажете. Це вже перегруз. Знімаю, щоб мені батареї в аварію не впали. Коротше, працює. Вирубалося все. Чому вирубалося? Напевно, батареї впали в перегруз. Ану, перевірю. Перезавантажив батареї, тобто подав на них напругу живлення. Включаю повторно. Повторно все працює. Ще на всякий випадок теном навантажу. Хто би міг подумати, що для тестування інвертора тих батарей може бути мало. Да. Так і живемо. 32 ампери зараз валить. Коротше, на той раз ніби вже зремонтований повністю. Цікавий заводський брак, такий, що от десь запрацювало, потім перестало. Ну і купа пригод супутніх. Так і живем, буває. Вимикаю. Хай працює. Є, на кінець-то знайшов, в чому суть проблеми. Не пам'ятаю, що знімав, бо то пройшло трохи часу. Бо була і зміна погоди, коли майстер кабачок, і була термінова робота. Коротше, вигорівші резистори, вигорівші транзистори, по керуванню були проблеми. Одне плече, друге повідновлював, включив, працює, зібрав. Працює на навантаженні кіловат з чимось, а включив на максимальну потужність, згоріло. Думав, транзистори недобитки, тому що міняв не всі, тому що посилка мені на Укрпошті пропала, мені не вистачало. Відповідно, поміняв, згоріло повторно. Тоді вже, як то кажуть, пора брати осцилограф. І бачу, що в мене по одному плечі амплітуди неправильні. Лізу шукати і розбираюся. Тут, де я відновлював, я відновив дорожку зовнішню, а тут ще є внутрішня. Ось зовнішня, а ось внутрішня. І по схемі 10 Ом має йти на захисні стабілітрони, а воно не йде. А не йде, тому що в мене виключений тестер. Вмикаю його знову. І ось не йде в мене на Стабілітрони. Тому що внутрішня дорожка тут мала виходити під резистор. Отаке западло. Таке западло з відновленням, котре, як то кажуть, упустив, бо не було очевидно. Відновлюю, пробую вже в третій раз. Що ж, поїхали тестувати знову. Старт від 220 чи є. Є. Старт від 220. Вмикаю інвертор. Є. Це в нас байпас. Як бачите, струму нема. Переходимо на батарею. Навантаження 200 Вт. Сонце. Плюс-мінус добре, чи працює сонце. Підключаю сонце. Струм мав би впасти, лампочка жевріти. Лампочка жевріє. Струм впав, ну, на амперу. Багато через лампочку не візьме. Відключаю сонце. Струм би мав вирости. Що ми і бачимо? 2 ампери виріс. Добре, тепер робота від акумулятора з потужністю. Спочатку 500 Вт, як ми його минулого разу спалили. 500 Вт додав. Зараз він працює на 700 Вт, 3000 він має. І пусковий струм даю йому, ну давайте вже так, щоб зовсім не нагліти. Даю йому порохотяг 2 кВт. Тоді він згорів. Зараз витримав. 500 Вт. Це є його номінал, по суті. Перевантажую. Зараз є 2,5, 2700 кВт. Добавляю ще 500 Вт. 121 ампера на 24 вольта. Можете собі порахувати. Коротше, на той раз він працює. Добре. Старт. О, не то виключив. Тепер ми маємо навантаження 700 Вт і ставлю на нього порохотяг 2 кВт. Витримав, нічого йому не сталося. Отепер інвертор зремонтований. Отепер можу його збирати і віддавати власнику. Буває.